Ну, шановні друзі, зараз на цій сцені з'являться наші гості з міста Луцьк. На сцені Пінопласт. Зустрічайте.
Даш, поехали. Так, добрий вечір, Рівне!
Так, Вадим, почекай. Чого вічно це говориш ти? Я теж хочу це сказати.
Добрий вечір, Рівне!
Ні, ну якщо ти зараз ще раз це скажеш, я тобі дам.
Добрий вечір, Рівне!
Добрий вечір, Рівне!
Добрий вечір, Рівне!
Ну що ж, для початку у нас випадок на вулиці.
Молодий чоловіче, допоможіть зняти котика з дерева.
Де він?
А ось.
Котенок! Котенок, что ты делаешь в пятницу? Сколько в час, котенок? Котенок, да я вообще чумачечий! Що-то не ведеться на мене ваш котенок.
Та все равно з тим котиком візьми мене.
А зараз уявіть собі дівчину, яка не задоволена своєю вагою і її вкусила собака.
А, що ти? Куди ти кусаєш? Тут вкуси, тут вкуси!
Леонардо Ді Капріо влаштувався на роботу полісменом.
Всім стояти, це пограбування!
Руки вгору, це ФБР! Все, що ти скажеш, я використаю проти тебе в суді. Добренько.
Розмова дідуся з внуком.
Дід, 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 дід! О, ти тут, да. Дід, чуєш? Помниш, ти мені гроші з пенсії давав?
Ну, помню.
Так вот, я за них телефона цепанув.
А ну покажи ту баланду.
Вот він.
Ти лох!
Чого?
Знову тебе надурили!
Що?
Так твій батько лох!
Батя при чому?
Надурили тебе так кнопки!
Ну дід, ну що ти, ну ё-моё?
Ну що ж, ми їдемо далі, і у нас випадок після Дня студента.
Так, неси її сюди. Сюди, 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 сюди!
Алло, мам? Да, все нормально. Я знаю, що мене 3 дні дома не було. День студента свято велике, ти що, не знаєш? Да. Да, нормально, з деканом щось тільки не подружився, ні. Не подружився з деканом, да, він відлучився. Відлучився, да, надовго. Давай, чекай секунду. Іван Петрович, давайте його в целофан і закопуйте, закопуйте, закопуйте. Алло, мам, да? Да, декан біля мене. Да, декан біля мене. Да, все нормально, скоро буду дома. Давай. Іван Петрович, я вам кажу, він хотів бути на вашому місці.
Розмова сільських дівчат.
Карасі, болото, ряска, камиші.
Галю, що ти лепиш?
Я була в лагуні.
Нічого себе. І що?
Та нічого, тільки фейсера контроля не пройшла.
Що не пройшла?
Фейса контроля.
Ага. І що сказали?
Сказали, чи то страшно красиво, чи то красиво страшно, то не суть.
То не суть, то не важно.
А чекай своєю лагуною. Вчора ходила на кастинг "Фермер шукає дружину".
І що сказали? За тебе?
ПТС.
Все тебе, популярність.
Що сказали?
Сказали, корова вже в нього є, треба дружину.
То само собою.
Що то значить само собою?
То і значить, я не намікаю, я прямо кажу.
Що ти намікаєш, що я корова? А що б тобі пес губи лизав? Ото будеш много тросконіти, як перецифоню, то здурієш, слабая.
Не обіжайся, Анжела.
Ну добре.
Алло, ти бачила, які понти наш маршрутчик з нашого села гоне?
Ха. А що він?
Наклеїла на своєму кориті проїзд по місту.
Яй.
Це треба таке дурне сказати?
Їй богу. Ха.
Галю, а ти з музики щось конкретне слухаєш чи таке?
Та любе.
Та я теж любе.
Микола Янович Азаров читає на ніч внукам "Сплящу красавицу", "Брежневские музыканты" і "В попелі юшку". Друзі, уявіть ситуацію. Віктор Федорович Янукович з міністрами в бані.
Пацани, зирте, си в'єтнамки купив. Мені личать, правда?
Лічать, лічать.
Пане Азаров, увімкніть гарячу воду.
Умвікаю, умвікаю.
Пане Табачник, мило упало.
Підніміть.
Можливо, хай полежить до наступних виборів.
Ні, пане табачник, студенти кажуть, цього року піднімати. Отож, а наостанок хотілося б звернутися до дівчат, які їздять пофоткатись в Клевань і думають, що це оригінально. Ви ще пішли на Лебединці сфоткались, їй богу. З вами була команда КВН "Пінопласт". З нами тепло в кожній хаті.